Залітає в продаж наречена, це в нас Jetta шістнадцятого року, дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу, один і чотири на передньому приводі, на класичному автоматі, не на Д С Г. Візуально виглядає собі гарненько, без дефектів, на хорошій зимовій гумі на гуд'єрах. Ось є комплектація. У нас світлий шкіряний салон в досить хорошому стані, шкіряне мультикермо, повний електропакет, електродзеркала з підігрівом, дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу, ніяких помилочок немає. Велика мультимедіа з камерою заднього огляду, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, старт-стоп. Салончику легенька хімчисточка, тому що він світлий, на ньому всі дефекти навіть мінімальні видно, тому його легенько підчистити і буде все чудово. Технічно повністю обслужений автомобіль, є всі чеки, всі акти про обслуговування, тому за запитом можемо надати. Приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Easy Auto, Новокостянтинівська, вісім.